Ну що ж, з вами одна з ваших улюблених рубрик на цьому каналі, а саме Маша, яка намагається якомога менше купляти книжок, і її ведуча безнадійна транжира. І почати сьогоднішні книжкові покупки хочу з гаряченького, а саме з книжкового арсеналу, тобто з книжок, які я або там купила, або там пригледіла і купила невдовзі після арсеналу. Таких у мене насправді небагато, лише чотири штучки, але всі вони цікаві. Першу книжку ви, скоріш за все, вже бачили, якщо дивилися мій влог з книжкового арсеналу. Це «Падіння Динозаврії» або ж The Fall of Dinosauria, якось так воно читається. Це український графічний роман, який я там вперше побачила, який я ніде не можу нагуглити, якого нема більше в інших книжкових магазинах, і якого, як я тільки що підгледіла, є всього лише п'ятсот примірників на даний момент. Тобто це такий собі сам видав чи щось подібне, дуже-дуже обмежений наклад, дуже висока ціна. Книжка мені на арсеналі коштувала десь сімсот п'ятдесят гривень, якщо я правильно пам'ятаю. І так, це навіть для графічного роману якось задорого, тому що, бачите, вона така не товста, маленька, але так, вона видалася мені дуже цікавою і дуже красивою. І чому я, власне, звернула на неї увагу? Не тільки тому, що це для мене щось нове, вряди-годи якийсь графічний роман, який я ще не читала, не бачила і не купувала, а й тому, що, якщо я правильно зрозуміла, це графічний роман без тексту. Таких доволі мало на нашому ринку, я знаю тільки «Прибуття Шона Тана», от таке от. Також я зустрічала ще декілька подібних романів за все своє от таке от читацьке життя, буквально дві-три штучки ще. І якщо я правильно інтерпретувала те, що я тут побачила, то цей також є от подібним. Тобто тут у нас багато ілюстрацій, і всі вони поєднані якимось спільним сюжетом. І наскільки я можу зрозуміти, динозаври тут мають якесь метафоричне значення, тобто вони репрезентують чи то людство, чи то якусь імперію, чи то щось таке подібне. Тобто, бачите, у нас тут різні етапи життя цього динозавра, якісь історичні події. Коротше, має бути як мінімум дуже красиво, а як максимум ще й цікаво це читати. А ще тут дуже приємна софтач обкладинка. І так чи інакше, сподіваюся, що ця книжка мене не розчарує і що вона не виявиться якимось просто, знаєте, набором картинок з динозаврами. Було б все ж таки класно, якби тут був якийсь сюжет. Наступну книжку я показувала у тому ж влозі, у влозі з книжкового арсеналу, але тоді я її не придбала. Тим не менш, вона мені дуже припала до душі своїм зовнішнім виглядом. Мова про оцю от книжку «Убивство у неї під шкірою», і я просто закохана в це видання, в цю обкладинку. Мені неймовірно вона сподобалася. Чисто з естетичної точки зору мені дуже-дуже захотілося мати цю книжку у себе вдома. Проблема була лише в тому, що це друга частина серії. Тобто спочатку треба все ж таки прочитати першу. Навіть якщо вони не поєднані спільним сюжетом, там одні й ті самі персонажі, і вони краще розкриваються в першій книзі, все як завжди. Коротше, я зрозуміла, що якщо я хочу не просто тримати її у себе на полицях, а ще й прочитати, то треба разом брати і першу частину. І, власне, це я і зробила. Так що так, тепер у мене їх дві. Я не знаю, чи ці детективи цікаві, але я дуже на це сподіваюся. Принаймні вони мені видаються вже за своїми виданнями дуже атмосферними. Тут якась така естетика чи то сорокових, чи то тридцятих, і головні детективи у нас, як ви тут вже могли зрозуміти, жінки. Сподіваюся, що книжки будуть цікаві і будуть відповідати своєму зовнішньому вигляду, тому що видані вони дійсно дуже-дуже гарно.
Інша естетично дуже-дуже приваблива знахідка з книжкового арсеналу, яку я вам показала там в влозі, тоді не купила, але зрештою потім не втрималася і все ж таки придбала, це отакий от дитячий графічний роман під назвою «Вересова міль». Гадки немає про що він, але боже, який же він гарний. От просто подивіться, як воно намальовано. От мені навіть все одно, що це дитяча книжка і що я нічого про неї не знаю, це настільки атмосферно і настільки гарно. Я вирішила, що мені конче треба мати цю книжку, і я хочу її прочитати. Пофіг, що вона дитяча, знову ж таки, я її прочитаю в марафоні двадцять чотири години читання, і це для мене буде виключно естетична подорож, тому що це дуже-дуже гарна робота. І, до речі, також український графічний роман. Ім'я авторки Оксана Була, і вона ж, наскільки я розумію, ілюстраторка, і просто одразу хочу їй подякувати за таку гарну роботу. Це дуже-дуже красиво. Сподіваюся, що і сюжет не підкачає. Ще одна книжка, яку я також побачила на Арсеналі, але не купила, тому що вона взагалі-то на той момент у мене вже була, це «Даруйте, я стиліст». Ще один графічний роман і знову української авторки. Тетяна Кремень, вона намалювала і написала цю історію, і вона зі мною зв'язалася і запропонувала її на огляд, і я просто не могла відмовити, тому що це графічний роман, він витриманий в стилі, який мені дуже імпонує. От, хто читав роботи Маржан Сатрапі або Лів Стрьомквіст, то тут побачить якісь такі спільні моменти. Мені таке дуже подобається, і тема мені сподобалася, і, коротше, звісно ж, я погодилася. І також відклала цю книжку на марафон двадцять чотири години читання. Дуже вже чекаю можливості її прочитати, тому що мені здається, що це буде весело, що це буде злободенно, стильно, іронічно, але в той же час легко. Коротше, так, вже є певні сподівання, і, напевно, виною тому оця от обкладинка, де дуже прикольно, іронічно обіграний оцей от капелюх Наполеона, тут у нас це підбор. Коротше, мені сподобалася ідея, сподіваюся, і книжка сподобається. Також я придбала декілька новинок від видавництва видавництва. Мені взагалі здається, що жодні мої книжкові покупки не обходяться без цього видавництва і їхніх графічних романів, і це дуже класно, тому що я їх дуже люблю. Так що так, у мене отут, от, звісно ж, третій том «Коли завмирає серце», звісно ж, тому що, ну а як я могла його не придбати. Вже на передзамовленні, до речі, є четвертий том, а коли вийде це відео, то може навіть воно вже буде і в продажі. Я ще не передзамовляла, але згодом це зроблю обов'язково, тому що планую прочитати всю серію. І ця книжка буде, так ви вгадали, в марафоні двадцять чотири години читання, тому що мені дуже сподобалося, як я минулий марафон починала з другого тому «Коли завмирає серце». Це був такий легкий, приємний старт, тому що це дуже затишна і дуже добра історія. І я вирішила, чому би так не робити от з кожним наступним марафоном, допоки є оці книжки, допоки вони виходять. Всього там буде шість частин. І мені здається, що чи то п'ята, чи то шоста навіть в англомовному світі ще не вийшли. Там була анонсована дата, але вони ще не з'явилися. Тим не менш, в якийсь момент це станеться. Я планую свої майбутні марафони, коли це буде можливо, також починати з ними. Інша новинка видавництва, повз яку я, звісно ж, не могла пройти, це неймовірна історія сексу, частина друга. Ця присвячена Азії та Африці. Перша частина була про Захід, і, чесно кажучи, мене здивувало те, що оця значно тонша. Бачите, Перша книжка така товстенька, а друга доволі таки маленька, я була здивована. Тим не менш, думаю, що це буде цікаво. Признаюся, що я досі не прочитала першу частину, так що це треба буде якось виправляти. Не факт, що в цьому марафоні, про який я сьогодні постійно згадую, але в найближчому майбутньому. Може, зроблю окреме відео про ці книжки, може, зроблю відео закрите для спонсорів, тому що все ж таки це дуже відверті книги, в них відверті ілюстрації, а я хочу якось вам показати, що там всередині, тобто це такий контент, який YouTube, скоріш за все, не дуже захоче показувати, так що може це буде закрите відео, а може я й якось придумаю, як ще це обіграти. Подивимося. Так чи інакше, хочу цю неймовірну історію прочитати, і, напевно, класно, що у мене є змога одразу дві частини прочитати. Не знаю, до речі, скільки планується. В принципі, у нас тут Захід, Азія та Африка, напевно, ще якийсь там Південь та Північ має бути, або там Латинська Америка чи щось таке. Коротше, подивимося. Я думаю, що це не остання книжка серії. Також такій більш-менш постійній рубриці моїх книжкових покупок під назвою «Я купила це для мами» у нас сьогодні фігурує Брендон Сандерсон. Я «Шлях королів» ще не читала і не факт, що наважуся. У мене взагалі дивні стосунки з Сандерсоном, типу я його обожнюю як особистість. Я дивилася всі його лекції по письменству, мені дуже імпонує те, що він робить і як він це робить, але я боюся читати його книжки, тому що я знаю, що він пише доросле фентезі, що він любить писати величезні книги. І я просто не впевнена, що я таке потягну. Я не впевнена, що я зможу в це вчитатися, я не впевнена, що це мій стиль. І при тому я не наважуюся спробувати, тому що я не хочу це підтвердити для себе. Типу, я хочу жити в ілюзії, що Сандерсон не тільки моя людина, а й мій автор, знаєте. Коротше, є такі якісь у мене таргани, тим не менш, я впевнена, що от моїй мамі якраз таки це може зайти. Тож я і придбала оцей от примірник. І, до речі, вже трішечки над ним познущалася, бо тепер у нього отакі от зрізи. Не скажу, що я супер ними задоволена, але я все ще навчаюся. Це була така от проба пера, і, в принципі, вона не найгірша вийшла. Але це я так трішечки проспойлерила вам майбутнє відео, де знову знущаюся над книжковими зрізами, так що не зважайте. Так чи інакше, сподіваюся, що мамі ця книжка зайде. У неї зараз марафон перечитування Гаррі Поттера, і я знаю, що після сьомої книжки їй знадобиться щось таке от магічне, епічне і дуже цікаве, на що вона зможе відволіктися, за допомогою чого вона зможе пережити розставання з Гаррі Поттером. Тому я дуже сподіваюся, що Брендон Сандерсон стане саме таким от для неї рішенням і що він їй в цьому допоможе. Далі переходимо до книжок англійською, тому що, звісно ж, я не могла б не придбати такі книжки. І перше, що хочу вам показати, це отака от книжечка, це «Надзвичайна Вікторії Шваб» у такому от ексклюзивному виданні. У нас ви цю книжку могли побачити в отакому виданні. Власне, я досі намагаюся продати цю книжку, не знаю, чому ніхто не хоче її купувати, вона доволі непогана. А хочу продати її саме тому, що я придбала отакий от примірник. Як бачите, тут зовсім інакша обкладинка, але на цьому принади цієї книжки не закінчуються, тому що, окрім цього, у неї також є автограф Вікторії Шваб. Я не скажу, що я фанатка цієї письменниці, насправді я тільки «Надзвичайне» у неї поки що і читала, але вона вже така популярна, така майже культова, її так часто згадують, що коли я побачила, що є можливість придбати книжку з її автографом за дуже маленькі гроші, реально, мені ця книжка обійшлася типу в п'ять доларів, якщо не помиляюся, Бо це був сайт Owlcrate, я там накопичила знижки. Коротше, long story short, я придбала цю книжку супер дешево, і так, для мене це такий просто книжковий трофей. Я дуже задоволена, що він у мене є, що він у мене є в такому от виданні. Мені ця обкладинка неймовірно подобається, хоча і оця от мас-маркетова мені також по душі. І, напевно, в якийсь момент мені треба буде поглибити знання все ж таки Шваб, оскільки у мене вже навіть її автограф є. Да? Треба буде все ж таки засадити себе за читання «Незримого життя Аді Лерю». Угу. Далі хочу показати вам дві книжечки, які я вже показувала взагалі-то в одній з розпаковок. Я не знаю, чи ця розпаковка вже вийшла на каналі, чи вона вийде в майбутньому, так чи інакше, sorry за дубль, просто хотіла вам їх показати. Це два отаких от ромкоми, один з них фентезі ромком The Ex-Hex, а інший це від Елі Хейзелвуд, авторки «Гіпотези кохання», і називається вона Love on the Brain. Як це краще перекласти українською? Любов головного мозку, напевно. Якось так це буде, якщо у нас Віват все ж таки візьмуться за її переклад. І я взагалі-то не планувала купувати ці книжки, типу, коли-небудь я, може б, їх і прочитала, але у мене не було такого активного плану от прямо зараз їх придбати. Але байерка, за якою я слідкую, я вам декілька разів про неї згадувала вже на каналі, вона в якийсь момент оголосила такий типу розпродаж, у неї там був набір книжок по дуже-дуже низьким цінам, і я оці дві книжки разом придбала за десь чотириста п'ятдесят гривень чи щось таке подібне, тобто супер дешево. І да, власне, я вирішила, що оскільки є така можливість, то чом би нею не скористатися. При тому, що гіпотеза кохання мені на трічку десь сподобалася, типу я класно провела час тією книжкою, я дуже багато сміялася, але мене дуже дратували головні герої, мене дратували події, мені здалося, що авторка описує героїв як розумних, але при тому робить їх такими тупими, що а, ну, це місцями було реально нестерпно. Тим не менш, читалося воно реально як відпочинок, і я підозрюю, що всі книжки Елі Хейзелвуд приблизно такі самі, і я вирішила дати їй другий шанс от з цієї от Love on the Brain. При тому днями я також дізналася, що Елі Хейзелвуд взагалі-то пише романтичне фентезі, прикиньте. Угу. Воно називатиметься Bride, наречена, і вийде воно в лютому двадцять четвертого року. І так, ту книжку я обов'язково буду читати, мені дуже цікаво, як авторка ромкомів проявить себе в романтичному фентезі, яке за замовченням зазвичай більш драматичне. Що ж стосується The Ex-Hex, наскільки я знаю, це урбаністичне фентезі, дефіс ромком, у нас тут гра слів, Ex-Hex – це типу прокляття колишнього, Ex – це колишній, Hex – це прокляття, має бути щось веселе, легке, магічне і таке, знову ж таки, для відпочинку. Сподіваюся, що мені книжка сподобається, сподіваюся, що не пожалкую, що її придбала, хай і по знижці. І стосовно, власне, романтичних урбаністичних історій, у мене тут також є отака от книжечка під назвою «Готікана». Я про неї дуже мало що знаю, насправді я просто шарилася сайтом Waterstones і натрапила на цю книжку, і мене привабила анотація, тому що у нас тут, як ви з назви, напевно, із обкладинки зрозуміли, готична атмосфера, тут якийсь готичний коледж а-ля темна академія у фентезі всесвіті, але при цьому це любовний роман, плюс магія, плюс готика.
плюс темна академія. Коротше, має бути щось непогане. Але я не читала ще цю авторку чи автора, Рунікс, я не знаю, хто це. Тому це для мене трішечки кіт в мішку. За атмосферою, за анотацією має бути ок, але чи насправді ок сама історія, вже скажу вам, коли прочитаю. Якщо ви читали або чули про цю книжку, то напишіть в коментарях, як воно. Але без спойлерів, будь ласка. Також на хвилі популярності Емілі Генрі я просто не втрималася і купила її оце от Happy Place, при тому в ексклюзивному виданні Waterstones отакими от зрізами. Через це книжка мені коштувала дуже дорого, реально десь під тисячу гривень. При тому, що я такі зрізи сама можу намалювати доволі легко. Типу, мені важко малювати малюнки на зрізах, але от такий от градієнт робиться супер просто. Тому не знаю, на що я витратила всі ці гроші, <laughs> до того, що у книжки ще є рейтинг такий собі, кажуть, що це не найсильніша робота Емілі Генрі, але, ну, сподіваюся, що все ж таки мені сподобається, бо інакше шкода витраченого. Авторка все ж непогана, у неї хороший склад, цікаві ідеї, і я дуже маю великі сподівання щодо пляжного чтива. Його я незабаром хочу почати читати, поки оце от літо в розпалі. Я сподіваюся, що мені та книжка зайде. Може, навіть сподобається більше, ніж Book Lovers, хоча кажуть, що Book Lovers – це сильніша книжка у Емілі Генрі. Подивимося. Сподіваюся, сподіваюся, що мені у неї все сподобається, інакше ці інвестиції не окупляться. Під супер обкладинкою книжка, до речі, отака. Нічого особливого. Просто пуста собі книжечка. Я трішечки розчарувалася, коли це побачила, зважаючи на її ціну. Але, але зважаючи також на моє нове хобі, прикрашати книжки, тепер я отакі от обкладинки сприймаю як пусте полотно, на якому можна щось таке своє вигадати, додати, доклеїти, домалювати. Так що, може, якось в майбутньому я цю книжку зроблю трішечки більш особливою. А може, зіпсую. Подивимося. Одна з, напевно, найскандальніших книжок, які я коли-небудь купувала, це Ice Planet Barbarians, або ж Варвари з льодяної планети. Це таке просто інопланетне порно, яке дуже-дуже багато обговорюють на західному буктюбі, буктоці і так далі. Тут така доволі романтична обкладинка, але всередині ця книжка – це просто збірка новел такого дуже хтивого характеру про те, як якусь там дівчину чи дівчин крадуть оці от Ice Planet Barbarians, оці от двохметрові сині велетні, і всяке з ними роблять. Да. Коротше, я довгий час спостерігала за цими книжками, я дуже сміялася з відгуків на них, тому що кажуть, що, ну, типу, ці книжки навіть пошановувачі жанру не мають сприймати всерйоз, тому що вони прямо дуже відбиті. Я не знаю, я не знаю. Я думаю, що ти з такими книжками відпочиваєш в першу чергу. І у мене сяйнула думка, я вже деякий час задумувалася про те, що може все ж таки зробити свій книжковий клуб, але зробити його зі своєю специфікою. Присвячений він має бути саме любовним романам або в цілому романтичній літературі, тобто це може бути і фентезі, і sci-fi, і що хочеш, але з романтичною складовою.
І оскільки у нас на ринку такі книжки тільки починають бути репрезентовані, тобто багато чого ще не перекладено, тим паче отака от еротика чи порнушка, хто як це назве. Коротше, я подумала, що, скоріш за все, в такому клубі ми книжки також читали б англійською.
Монтувальниця Маша хоче уточнити, що не обов'язково, щоб книжка була саме англійською прочитана, тобто якщо ви, наприклад, володієте польською чи німецькою чи французькою і знайшли цю книжку в такому перекладі, то, в принципі, ніяких проблем. Я особисто буду читати такі книжки англійською, по-перше, тому що це та іноземна мова, якою я володію найкраще, а по-друге, тому що це зазвичай мова оригіналу таких книжок. Інші ж учасники клубу, які, наприклад, не володіють англійською настільки ж добре, а знають натомість французьку чи ще якусь мову, то вони можуть читати книжку в такому вигляді, якщо знайшли.
І от скажіть мені, чи хотіли б ви приєднатися до такого книжкового клубу? Тому що у мене є ідея його почати саме з Ice Planet Barbarians. Там дуже багато частин, але всі вони маленькі. Оця книжка, якщо не помиляюся, це перших шість новел. Мені здається, їх нам з головою вистачить. Будемо читати разом, коментувати, ділитися враженнями. Це буде така, знаєте, закрита, спокійна спільнота, де ніхто нікого не ображає за читацькі смаки, де всі один іншого приймають, разом там якось обговорюють прочитане. Щось нам може подобатися, щось ні, але при тому ніяких упереджень, ніякого снобства чи ханжества. Я думаю, що це може бути непогано. Що скажете? Якщо хочете приєднатися до такого книжкового клубу, то я посилання на нього залишаю під відео. Подивимося, як піде. Це буде такий експериментальний запуск от з цією от книжечкою. Так що, якщо хочете, приєднуйтеся. І остання книжка, яку я придбала за цей час, це така вишенька на торті. Я спеціально залишила її наостанок, тому що хотіла саме з нею завершити це відео. Це «Четверте крило» Ребекки Яррос. Ви вже про цю книжку могли у мене на каналі щось чути чи бачити, тому що я про неї зняла окреме відео, щоправда, я не знаю, чи воно вже вийшло, чи вийде після оцього відео. Так чи інакше, ви про неї або чули, або почуєте незабаром. І я цю книжку взагалі-то вже прочитала, я від неї в захваті. Це зараз одна з моїх найулюбленіших книжок двадцять третього року, а може, в принципі, і за все життя. Це класне романтичне фентезі з дуже великою екшн-складовою. Тут у нас всесвіт з драконами, і ці дракони просто муа, отак от описані. Тут у нас класна головна героїня, дуже цікавий сюжет, дуже кльово все прописано. Ти просто поринаєш цю книжку і не можеш з неї виринути до самого кінця, а потім тебе накриває книжкове похмілля, тому що порівняно з цією книжкою вся решта починає здаватися доволі таки млявими. Я прям реально закохана в цю історію, я дуже рада, що вона нарешті є у мене вдома в фізичному варіанті. Я безумовно буду її якось намагатися прикрашати. Сподіваюся, що я її при тому в процесі не зіпсую. Тут у мене є якраз місце і для зрізів, і з обкладинкою, що хочеш, можна робити, тому що, як бачите, вона тут така пуста. І так, це буде щось, що мене відволіче, поки я чекаю на другу частину. Вона, до речі, вийде в листопаді, і слава Богу, що так скоро. В деталі я вдаватися не буду, тому що, знову ж таки, є окреме відео, можете подивитися його. Там я прямо дуже багато дифирамбів в цій книжці співаю, ну, тому що я інакше не могла, я реально в неї закохалася.
І тепер мені ще й треба вигадати, як саме її помістити на своїй книжковій полиці, тому що там місця не сказати б, щоб багато, а я хочу, щоб цю книжку було дуже класно видно. І, власне, на цьому все. От такі от у мене цього разу назбиралися книжкові покупки. Сподіваюся, цей стос зараз на мене не впаде. Трішки ризикований такий от трюк. Якщо ви щось з цього читали або бажаєте прочитати, то напишіть мені обов'язково в коментарях, що саме. Давайте поспілкуємося про ці книжки, тому що вони мене всі дуже-дуже цікавлять. І, звичайно ж, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, щоб подивитися отой самий марафон, яким я вас вже заспамила сьогодні в цьому відео. І також подумайте про те, щоб доєднатися до мого книжкового клубу. Я думаю, що це буде щось дуже веселе. А якщо ж бажаєте підтримати мене та цей канал фінансово, посприяти нашому розвитку, то всі потрібні посилання також будуть під відео. Дякую і до зустрічі!